тисяча дев'яносто дев'ять гривень за одну пару кросівки оригінальні Reebok, вісім пар та дві пари Adidas. Дві пари Adidas ось так виглядають. Коричнева підошва для бігу. Збоку є лейба. Та на підошві жіноча моделька Adidas. Вони досить легкі. В комплекті навіть є шнурівка. Одна пара Reebok на липучці, на шнурівках з таким класним язичком синього кольору. Устілка також синього кольору з лейбою. Для бігу. Жіноча моделька. Reebok з світлою підошвою. Чоловічі. В оригінальних упаковках є різні розміри. Для бігу жіноча світлого кольору. Підошва синього та світлого кольору. Така моделька, вони досить легкі для бігу і для повсякденного життя. Лот десять пар, ціна лоту десять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.